Всім привіт! Це проект Discover Ukraine, і сьогодні ви побачите неймовірний Вишгород, чарівне Запоріжжя, скарб національного природного парку Дністровський каньйон, а також залізний Кривий Ріг. Ви готові? Тоді підписуйтесь на канал Visit Kyiv, підписуйтесь на сторінку Visit Ukraine у Фейсбуці, слідкуйте за нами. Поїхали!
Мене звати Крістіна. Я хочу тобі презентувати свій рідний край, Вишгородський район. Він дуже великий, але п'ять місць я тобі сьогодні покажу.
Десять причин відвідати Межигір'я.
Коли ти завітаєш до нас, тобі потрібні кеди, гарний настрій та телефон з камерою, бо у нас дуже багато гарних інстамісць.
Наступна подорож у місто Запоріжжя.
Серце Запоріжжя – Запорізька Січ на острові Хортиці. Хортиця має багатовікову історію та бачила вже мільйони туристів з усіх куточків світу. Тут безліч музейних локацій. Та особливість Хортиці не тільки в її історії та природі. І зараз є багато можливостей її дослідити. Прокат велосипедів, прогулянки на каяках та байдарках, сапи, катамарани, квадроцикли. Історичний заповідник став центром активного туризму. Дуже популярна розвага – роуп-джампінг із аркового мосту. Одного вікенду буде замало, але якщо в найближчі вихідні ви відвідаєте Запоріжжя, то вони точно будуть насиченими і яскравими. Запоріжжя. Сім шляхів до пригод.
А зараз ми переміщуємося у Тернопільську область.
Джуринський водоспад – найвищий рівневий водоспад України, який за легендою виник у сімнадцятому столітті та витікає із джерела, яке вважається цілющим. Джуринський водоспад входить до складу Національного природного парку Дністровський каньйон. Поблизу розташовані історичні місця та пам'ятки, які будуть цікаві для відвідування. Костел Вознесіння Діви Марії, Червоноградський замок, наметовий табір та джерело Святої Анни. А зараз ми у залізному місті Кривий Ріг. Кривий Ріг – найдовше місто в Європі та є найвужчим з усіх протяжних міст світу. Найвеличніший кар'єр або український Гранд Каньйон, який має форму серця, вражає і закохує в себе з першого погляду. Уявіть собі, довжина кар'єру три тисячі метрів. Саме тут розташовані найбільші в Україні штучно створені гори-відвали. Підкорити такі гори під силу кожному. Найпопулярніший – Буршицький відвал, на якому туристи декілька років поспіль відзначають Новий рік. Взагалі, якщо ми про індустріальний туризм, то це, друзі, точно в Кривий Ріг. Неймовірні враження гарантовані. Моя наступна подорож точно у Кривий Ріг. Вже занотував собі найкращі місця. І вам, до речі, рекомендую. Це був проект Discover Ukraine Now. Найкращі подорожі Україною в п'ятихвилинному влозі. Саме ти можеш стати героєм наступного випуску. Для цього треба просто записати відео улюбленої туристичної локації та відправити нам. Як це зробити, можна почитати в описі під цим відео. Чекаємо на ваші матеріали та коментарі. Підписуйтесь на канал Visit Kyiv, сторінку Visit Ukraine у Фейсбуці та до зустрічі наступного разу.